Привіт, малюк! Давай пограємо в гру "Запам'ятай та відгадай". Подивись на картинки. Назви їх. Як можна сказати одним словом? Так, це іграшки. А тепер заплющ очі. Яка іграшка зникла? Так, лялька. Уважно розглянь картинки. Назви їх. Як можна назвати їх одним словом? Так, фрукти. Заплющ очі. Який фрукт зник? Вірно, груша. Що зображено на екрані? Як можна назвати одним словом? Молодець. Овочі. Заплющ очі. Чого не стало? Так, картоплі. Ти вірно відгадав. Розглянь малюнки. Назви їх. Як можна сказати одним словом? Транспорт. А тепер заплющ очі. Який транспорт зник? Мотоцикл. Вірно. Назви, що ти бачиш? Як можна сказати одним словом? Так, одяг. Заплющ очі. Який одяг зник? Світер. Все вірно. Молодець. До нової зустрічі!